Якщо у вас є невиконані боргові зобов'язання перед мікрофінансовими установами, так званими МФО, рано чи пізно ви дізнаєтесь про те, що проти вас подано позовну заяву до суду про стягнення з вас заборгованості, але не мікрофінансовою установою, а факторинговою компанією. І однією з них може бути Діджи Фінанс. Про неї сьогодні і поговоримо. Що робити у цьому випадку? Як здійснити самозахист в суді, як не потрапити в подальшому кредитного рабства, уникнути всіх застережень, передбачених законом про виконавче провадження, про це та інше у цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Ну а ми поїхали далі. Діджи Фінанс звернулася до суду. Ви дізналися про це з сайту Судова влада України, Open Data Bot, вас повідомила Дія тощо. Або ви взагалі отримали копію позовної заяви з ухвалою про відкриття провадження безпосередньо Укрпоштою на вашу адресу. Що робити в цьому випадку? На що звернути увагу? У будь-яких випадках, що стосуються цивільного провадження у справах в суді першої інстанції, варто знати, що не треба пропускати строк, який буде вказано в ухвалі про відкриття провадження. Да, вельмишановні підписники, саме той 15-денний, протягом якого ви можете направити свою думку до суду, так званий відзив на позовну заяву. Це первисний документ, там ще багато чого треба буде зробити, однак це головне, і на що там необхідно звернути увагу. До речі, я це буду розповідати не просто так, а на прикладі однієї зі справ, яка розглядалася якраз таки за моєю участю, де позивачем було Діджи Фінанс. Відповідно до ціни позову намагалися стягнути близько 90 тисяч гривень, отримали. Позиція захисту у цій справі була вистроєна наступним чином. Ну, спочатку за будь-яких обставин не треба визнавати позов. Треба одразу заявити клопотання про витребування письмових доказів, наданих позивачем до суду в оригіналах. Чому саме, ви будете здивовані, але деякі з них вони надати не можуть. А якщо це є доказ, суд повинен відмовити у його задоволенні. По-друге, якщо надано ці письмові докази, необхідно надати їм правову оцінку і ще й звернути увагу на правомірність укладання кредитного договору. Він укладається в цьому випадку в порядку закону України про електронну комерцію або за допомогою електронного цифрового підпису з первисним же кредитором, або за допомогою одноразового ідентифікатору. У переважній більшості Діджи Фінанс супроводжує такі компанії, як, наприклад, Мілоан та Тенга, тому вони, як первисні кредитори, використовують одноразовий ідентифікатор. Витребувати, будь ласка, сертифікат, якщо його не буде надано, сертифікат підпису я маю на увазі, то договір є неукладеним. В цьому випадку суд відмовив у задоволенні позову. Але якщо сертифікат все ж таки з'явиться, такі випадки бувають дуже рідко, але бувають. На що далі необхідно звертати увагу? До речі, хто ще не підписався, прошу підписатися та поставити вподобайку цьому відео. І, до речі, для своїх підписників я завжди залишаю посилання на судові рішення, за які я, наприклад, розповідаю, в описанні до цього відео. Послухайте до кінця, потім прийдіть, подивіться, почитайте, будьте здивовані, і у вас все буде так же, як і у мого клієнта, за умови, якщо ви будете здійснювати те ж саме, що і здійснював я в суді першої інстанції. Так ось, не будемо зупинятися. Якщо ви отримали вже сертифікат з електронним цифровим підписом і ви бачите, що договір підтверджується його укладення, що необхідно зробити? Подивіться, будь ласка, на бухгалтерську документацію, яку безпосередньо факторингова компанія надає до суду. Чим саме вона аргументує розрахунок? Це не повинен бути документ, який складений саме цією компанією, затверджений саме нею, оскільки суд це буде розцінювати як їхню особисту думку, без належних та допустимих з цього приводу доказів. Ну, скажу вам відверто, в цьому випадку належними доказами взагалі будуть лише ті документи, які передбачені статтею 9 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність. І більше нічого. А зазначеною нормою передбачено, що доказами можуть бути лише первинні бухгалтерські документи. Повірте мені, у факторинговій компанії їх в наявності немає. Наполягайте на тому, щоб саме оригінали, а не копії цих документів були надані до суду. Відкриваю вам маленьку таємницю. Якщо ви поставите під сумнів справжність того чи іншого письмового доказу, який позивачем надано до суду, суд просто зобов'язаний витребувати його оригінал. Якщо оригіналу немає, суд не має цей доказ права брати до уваги. Це норми Цивільно-процесуального кодексу України.
Ви можете поставити питання, а чому факторингова компанія не може надати первинні бухгалтерські документи? Все дуже просто. Ви просто багато чого не знаєте, але коли укладається договір факторингу, він же договір відступлення права вимоги, первинні бухгалтерські документи первисним кредиторам просто не передаються. Як показує практика, вони не входять до так званого кредитного портфелю. В цьому випадку довести наявність заборгованості у визначений законом спосіб просто неможливо, і суд відмовить у задоволенні позову. Ще раз нагадую, посилання на судове рішення саме у справі з Діджи Фінанс є в описанні до цього відео.